Всім привіт! Е, <clears throat> сьогодні, можна сказати, черговий раз займався перепілками. Розселяв їх, зараз вам покажу, що і до чого. Що і до чого я зробив. Та як я, та як я вам говорив, що треба, але я зробив трошки по-іншому, ніж, ніж планував вчора. І ще подивимося на бурбончиків тих маленьких, ну як маленьких, на другу лінію, яка підростає. Ну, одним словом, все по черзі. Так, у нас було отут оця клітка, що я казав, от, в принципі, це вже можна буде, але вони ще й так не несуться, забрати. Тут була дира, я закрив, щоб вони не вилазили, але перепілки то таке, що воно росте дуже швидко. Тут їх було вчора дуже багато, звідси забрав десять штучок. І трохи так, звідси забрав десять, звідси забрав, по-моєму, дев'ять і, напевно, ну, так, курчата. І, напевно, п'ять забрав звідси і, і дав їх, дав їх сюди наверх. Я так одну був закинув, подивився, бо я тут повирізав, бачите, оця секція їм добре голову не влазила, я повирізав, і вони сюди не влазять, тому цей молодняк переставив сюди, а ці старенькі, які були, які були, дав он сюди на сам низ. Тут було оцих п'ять курочок фараончиків. Я до них додав оцих стареньких, тут і півники, в принципі, тепер вже є, ось тут будуть працювати, так що я думаю, що навіть звідси можна буде, хоча я вже поки що закладати не буду, бо в мене там є закладка і, і оці ще підростають. Ну, одним словом, такі справи. Тут ось така, ось така у нас кількість, все у них теж добре. Всі гарно їдять, гарно несуться. Е, ну, і так, розгрузив ті клітки. Сьогодні до міста так і не їздив, ще е, не купив ось цих, що я казав, що треба буде. Ну, тут відкручувати, закручувати, я з тим бавитись не хочу, бо то, по-перше, час, по-друге, воно там і буде цей розбиватись. А треба буде купити і подокручувати ось ці. А, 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 як весело, як весело, у вас вже більше місця, вже вам весело. Так, то що он курчата зверху ніби, я свічу, і вони, і вони прям не хочуть. Ось цей везунчик навчився собі приходити сюди вже в стайню. Ну, але тут, в принципі, ось ці, єдине, що в них е, мінус, ну, ці вже так менше, але ці з тих кормушок прям порпають, шукають, дуже багато розкидають. Ну, але тут як не, як не кури вечором я випускаю, заходять, збираю, то он. Він тепер навчився ходить тут. Тут всіх збирає ось тут маранчики. Правда, я не знаю, чи я нічого не перепутав, але ніби... Ну-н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 у, назад. Ну, вже втікати треба. Теж не люблять світло, ну курчата не люблять. В принципі, в нього там ніпель є, вони дістають, але я ще їм слоєчок ставлю, бо боюся вже, щоб не було так, як з індиками, я не знаю, о, чи вміють. Е, це, ну, ніби має бути маран, але ось вони такі, е, ну, яйце було темне, маранівське, але вони такі зозулясті. Є і чорні, а є зозулясті. Я от боюсь, о, тоді в мене і домінант ліз, чи я десь щось не напутав, але там того разу не виводився домінант З такими лапками, то я думаю, що це все би мали бути, мали бути маранчики, бо я їх зразу відділив. Ну, будемо бачити, коли почнуть нести ось такий гарний півник лапатими ножками. Ну і курочки, але я дивлюсь, тут багато досить є півників. Ну нічого, що виросте, що виросте, то буде. Так, тут десь одне втікло, зараз треба його зловити, зараз секунду я його зловлю. І тоді продовжимо. Так, зловив, закрив ось цим. Теж забрав сітку, вони хекають, то температуру зменшено. Ну, ще не виключаю, бо вдруг там, щоб не впало, в мене вже, в мене вже з ними все. Ну, датчик включений, але скинута температура на двадцять вісім, бо в них он, в них тридцять один, але їм жаркувато, ну тридцять один це суто те, що нагрівається тут. Тут в стайні водичка в них не є, але вон їм видно, що жарко. Ну, але вони ще тут досить, досить можуть бути, бо... Е, але вони, в принципі, скоро ростуть, їх небагато, а мені брудер скоро буде потрібно, бо будуть фазанчики десь на днях виводитись, тому і добре, що вони піднабирають, підуть в такий, в такий звичайний брудер. І ось там на горі зараз, о, тут, де я показував, що ночують оці прості, ну як не прості, ну так, прості оті мішані, а ось тут на горі бурбончики і оцих чотири від моїх чорненьких, так зараз помаленьку, щоб вони теж, бо тут четвертий поверх, можна сказати, <laughs> четвертий ярус брудерів, щоб вони не повтікали, вже так вони теж гарненько, що тут таке, ага, кабель. Е, гарненько вони так підросли, ось такі, ось такі, ну оці такі темненькі, вони такі і, не знаю, напевно буде бурбон, але вони такі, такі прям і є темніші, от тих, що я був показував. Так, тихо, не боятись, так, бо я щось погано, погано знімаю, на них дивлюсь. Е, ну, такі вони виглядають, ось цей темнішими, вон що скоч, скакає. Е, але, але не знаю, ніби, ніби має бути бурбон. Ну, оці чотири темні це мої, а отут буде, буде зробилося, ну не знаю, чи в мене хватить місця, я планував собі дві сім'ї зробити, так якби звідси лишити індичок, з тамтих більших взяти сюди індюка, а до тамтих індичок взяти звідси індюка. Але я не знаю, чи я буду мати місце, по-перше, і на дворі, але на дворі ще можна придумати, де їх там повідгороджувати, а по-друге в стайні, бо я ще буду і простих крім них, ось цих індюків тримати. Так що не знаю, чи мені на то все буде хватати місця. Ну, якщо щось, дві сім'ї, дві сім'ї можна буде зробити спокійно, бо тут є, тут є вісім, там є одинадцять, тому, ну, одна буде точно, <laughs> скажімо так. Ось такі вони, ось такі вони гарньоні, гарно виросли. Ну, так, по змінах он, він так і тут гуляє собі, збирає. Так, зараз йдемо, випустимо вже, вже вечір. Зараз я закрию тут на поле. Опа!
О, і випустимо вже ось це все стадо, хай собі трошки, трошки вони зараз там підуть, позбирають, там є і кропива, і трава, вони вже, вони вже геть через сітку дістають, сонце сліпить, о. О, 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 головний, головний, головний в стаді. О, молоді індичата, ну вони вже такі, вони вже такі досить гарні, що я деколи не можу розрізнити, що, що індичка, а що, <laughs> що молоде індича. Е, так гарно, так гарно набирають мастергреї такі вже. О, тут погано закрив, ще заодно вам заодно їх покажу. Треба буде зараз закрити, бо буду до них заскакувати зверху. О, ще ліпше, я навіть браму на, на дорогу не закрив. Добре, що пішов <laughs> лампу знімати, бо би пішли всі, пішли би всі геть гуляти. Так, о, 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 вже пішли, пішли, пішли. Куди? Назад вертаємося. Ось це стара індичка, а оце молодий індик. Оце дві старі індички минулорічні, а оце старий біля них індик, вже можна сказати. Заходьте, заходьте. Вже їх і сильно не відрізниш. Ну і ті мастергреї теж такі прям. Ну вони, в принципі, з першого лютого їм вже, їм вже півроку, я так дивлюся, що ще трошки і кури так уж. І кури будуть починати, мали би починати нестись. Так, зараз. Оп, закриваємо. Так, ось такі. Так, я їх вигнав. Ну, вони тут, вони вже тут від сусідів <laughs> через сітку все теж вигризають. Ось. А тут, вон такі вони тут ходять, їдять. Там вже теж мішки з зерном лежать, вже і мішки вони. Вони тут грають. Нас сьогодні, ну, взагалі жара, дощів, дощів нема дуже, дуже давно. Вон це можна сказати, дивіться за індиком. Ну, покажи. Оце молода курочка. Оце молода курочка Мастергрей. В неї вже ось такий є гребінчик, так що я думаю, що вона вже буде скоро починати нестись. Оце стара, якщо, ну це така з моїх простих, а оце молода Мастергрей. Вон це півник побіг. Отакі вони прям, прям великі, прям гарні. Ось цей теж показує, який він тут ходить. Жара. Просто в нас сьогодні було тридцять чотири градуси. І ми ще зараз з вами сходимо на поле. Я вам покажу, що, не знаю, завтра передає дощ. Якщо доща не буде, то, то я навіть не знаю, <laughs> яка буде ситуація і що буде по, по врожаю, бо просто ще такого не було. Горить бульба. Ось ще вечір, можна сказати, зараз яка вже десь година восьма. Курчата просто, ну, лампочка то є, але я її навіть, я її навіть не включаю, бо, ну, бо їм на, просто-напросто не холодно, настільки на дворі, на дворі жарко, що їм, он, їм просто прекрасно. А вдень то їм взагалі я їх прикривати мусив зверху. Бо тут ось це таке стекло є, типу з газової плитки, то я їх мусив прикривати е, рушником, бо, бо вони аж хекали, настільки їм було гаряче. Але так, їдять, ростуть, такі прям всі активні, здорові. Е, думаю, думаю, що все буде з ними добре. Зараз я піду вам на поле, покажу. І Там вже кучкується, вже можна буде зараз їм лампочку включити ще трохи. І покажу, там почався <laughs> довиводитись ті, ті курчата, які я докладав пізніше, ті, що запізнюються, що я думав, що всі вилізуть, а вони он. Так як я і думав, три просто дня пізніше. Лізуть. Ну, спочатку я вам покажу, що робиться з бульбою у нас, а тоді, а тоді сходимо ще до інкубатора. Так, ось тут наша, наша бульбочка. І можна сказати, ну такого я просто ну, ще не бачив. Яка ситуація перший рік. Вон, вона просто-напросто вариться. Вон. Кущі просто-напросто. Я ще в обід ходив, то ще навіть такого не було. А отут вже просто нижні листки вон варяться. Ну тут сухіше, там внизу чуть-чуть мокріше, там чуть-чуть, чуть-чуть краще. Ну але в загальному картина, можна сказати, можна сказати, плачевна. Жара в нас під тридцять, сьогодні тридцять чотири, там ті дні було двадцять, двадцять вісім. Ну он, я не знаю, <laughs> що буде, не буде, якийсь, якийсь врожай. Я ще був, ходив буквально пару днів тому, кропив, вон два дні тому жуків, то ще отут було так прям, ну, вкрито, густо, пере, перекручено. А тепер он просто вона від того, що, що немає води, пісочок горить. Така сама ситуація вон, із, із фасолею. Листя в'яне, ну фасолі ще більш-менш, більш-менш краще. А що буде з бульбою, кажу, у нас вон передають завтра з обіду, ніби мав би впасти. Тож якщо так дивитись загалом, ну типа зверху, то ніби, ніби досить, досить вона ще виглядає непогано і гарно. Якщо ще піде дощ, вон каже, завтра чи там з понеділка щось, щось обіцяє вівторок, середа, то ще, ще все буде добре. А якщо дощу так і, так і не буде і просто буде вон така жара, то, то я навіть не знаю, на що можна тут, на що можна тут розраховувати, ну бо, бо каже, бо просто вон, вона просто тут де чим вище, тим менше, це вона просто вся вон починає нижнє, нижнє листя горіти. Від того, що нема, нема вологи. Ну тут один ряд вигорів повністю, це, це нічого дивного, бо тут був ряд е, сорок днів, які, ну, типу, скоро спілки там майже до кінця, то він, він просто вже типа, типа дозрів. А оця, ну, оцього я навіть не бачив, я ще кажу, ми ще в день година дванадцята я ходив, то такого, то такого не було. Ну і такого, скільки, скільки бульбу я саджу, такого я ще не бачив. <laughs> Навіть не знаю. Ну та чим їй поможе? Їй нічим не поможеш. Хіба треба буде в суботу брати трактор, куб і просто вон між ряди лити воду. Ну але каже, я надіюся, що просто впаде. Впаде дощ, бо, бо шкода тої, тої роботи. Ну, одним словом, не знаю. Надіємося, надіємося на краще, а там же, там же як буде, так, так буде, так вже мусить бути. Е, так, йдемо ще до інкубатора і, і на цьому, напевно, на сьогодні буде все. Так, ось так же їх Вже їх виклав. Ще залишились індики і перепілки. Ну тут ще й будуть е, ті яйця, що я докладав третій раз, просто я думав, що ті от всі будуть за одним разом, а вони тут виводились на, на два рази, тому вже їх ну, я не рахував навіть скільки є, але вони буквально, я зранку побачив, що вже яйця наклюнуте, то переставив. Я не, ну, скільки було, я тоді рахував щось вісімдесят, ну, сімдесят дев'ять вісімдесят яєць, е, вивелось сорок, ну ще в принципі, може і сорок, а може і не було, має бути сорок, ну тут же штучок я дивлюсь десять, десять є точно, може навіть, може навіть і п'ятнадцять. Ну, заодно то яйця, що було з фазанів, сюди поставив. Але ще треба буде його, а може вже і не буду ставити його до, на поворот. Ну, одним словом, треба буде придумати, щось зробити, ще ті яйця, що лишаються, бо вони досить пізніше саджені під квочку, ще я дивився, ще не лізуть. Напевно, я під квочкою ще дня два пізніше садив, але вони плюс-мінус будуть одного віку, так що я думаю, можна буде, якщо, якщо вони будуть лишатись мені, то можна буде їх дати під оцю чорну голошейну квочку, що другий раз сіла. Хай вона їх всіх нянчить. Зараз жара, так що я думаю, вона з ними справиться всіма. Та й може вони будуть навіть в стайні, в брудері перший час. Буду, буду в принципі бачити. Ну, а в стайні ви бачили тридцять, тридцять один градус в брудері в перепілок, тому там ніякого навіть квочки і не треба, ну але хай би, хай би собі були. Одним словом, ось такі в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.